Та він представить свого гостя.
<clears throat> Вельмишановні співвітчизники, шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги. Хочу нагадати, що цієї неділі в низці міст і сіл нашої держави простим громадянам потрібно буде зробити, на мою думку, надзвичайно важливий вибір. Вибір між минулим і майбутнім, між партіями-динозаврами, які сидять у Верховній Раді України і які перетворили Верховну Раду України на шизофренічний клуб чи цирк, і новими політичними силами, які мають прийти в український парламент, змінити його якість, зробити парламент європейським і змінити ваше життя, дорогі, прості українські громадяни. Разом з тим я б хотів повідомити, що у 151 окрузі на Полтавщині продовжується надзвичайно масштабна, серйозна підготовка окремими політичними силами фальсифікаційного шабашу. Вони пореєстрували технічних кандидатів, я проти окремих чесних і світлих кандидатів від прогресивних молодих демократичних сил. Вони намагаються зірвати вибори, вони намагаються зірвати обрання достойного, адекватного кандидата, депутата до Верховної Ради України. Ми разом з демократичними силами, такими партіями, як «Укроп», «Свобода», створили штаби, які будуть вистежувати тих членів ДВК, які у змові з окремими партіями намагатимуться сфальшувати вибори. Хочу нагадати дорогим членам дільничних виборчих комісій, які зареєстрували через своїх технічних кандидатів «Батьківщина» і інші політичні сили, зокрема провладні, що є така стаття в Кримінальному кодексі, як 158 частина 3, яка передбачає за різні порушення і фальсифікації ув'язнення у тюрягу строком на 3-5 років. Ми попереджаємо, що демократичними силами, які об'єднала партія простих людей через створення штабів і координаційних центрів, буде в день виборів працювати, відстежуватися всі порушення і передаватися прямо Генеральному прокурору і прямо керівництву Національної поліції, і ви, негідники, будете сидіти у в'язниці. Я персонально буду контролювати, аби всі справи були доведені до кінця. Друге, будуть працювати мобільні групи і відстежувати, як ви будете організовувати каруселі, хапати вас, негідників, і відвозити безпосередньо в поліцію. Третє, ми перевіримо голосування на дому. Ми не дозволимо обдурити нещасних старих людей, маніпулюючи їх вибором. Так само працюватиме ціла армія журналістів від десятків засобів масової інформації, всі центральні телеканали, 112, NewsOne, Інтер і так далі. Так само ми будемо здійснювати паралельний підрахунок голосів, і вам не вдасться сфальшувати на рівні підписання протоколів. Так само ми будемо контролювати нашою армією проти фальсифікації кожен бюлетень для голосування. Нікому не вдасться переписати результати виборів, і в окрузі буде обрано адекватну людину. Разом з тим, на закінчення я б хотів сказати наступне. Мені дивно, що до нашого заклику об'єднатися проти фальсифікації не долучилися ті, хто найголосніше кричать у Раді за закон, за справедливість і за чесний вибір. Не долучилася «Батьківщина», не долучився «Блок Петра Порошенка», не долучилася Радикальна партія Ляшка. У народі говорять наступне, що проти чесних виборів там створена коаліція. Назву люди дали їй дуже символічну – «Бляшуля». І я б хотів, щоб сьогодні ви зупинилися у своєму намірі викривити результати голосування. Я б хотів, щоб ви не підставляли людей, які хочуть адекватного депутата, які хочуть нову якість парламенту і які врешті-решт заслуговують мати адекватного представника, повноцінного представника у Верховній Раді України, який боронив би, захищав ваші інтереси. До вас звертаюся, дорогі громадяни, з проханням прийти на вибори, адже тільки висока, гарна явка зможе завадити цій банді і мафії сфальшувати вибори. І наостанок я б хотів дати кілька хвилин.